Це боротьба на шляху Всевишнього. Що, що ж це за боротьба? Що це за джихад? Дуже гарно описав цю боротьбу імам Ібн Аль-Кайїм. Він сказав, боротьба на шляху Аллаха має чотири рівні. Перший рівень – джихаду нафс. Другий – джихаду шаятин, джихад проти шайтанів, дьявола. О джихадуль куфар, третій рівень, проти невіруючих. Четвертий рівень – джихадуль мунафікін, джихад проти лицемерів. І далі він каже, джихад проти душі полягає в тому, щоб боротися з нею, привчаючи її, а. До навчання, привчаючи свій нафс вірному керівництву і слідувати за цим. Б. Привчати свою душу до дій після набутих знань. Знань не вистачає тільки, треба діяти. В. До заклику до нього. Да'ват ілаллах. Г. Привчаючи свою душу до терпіння на тернистому шляху заклику до Аллаха.